Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до тринадцятої години сорок сім хвилин, а потім перейде в знак Лев. З восьмої години сім хвилин до тринадцятої сорок сім – це час місяця без курсу. Тому після п'ятнадцятої години можна посадити озимий часник та цибулю і більше нічого, це ж четверта фаза. Розсаду не турбуємо, не можна поливати, але якщо треба, поливайте, а от підживлення небезпечні для рослин. Тільки після сімнадцятої години вечора можна розпочинати обрізку саду при гарній погоді, сухій, сонячній або ж з вітерцем, щоб не було опадів. І можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. чотирнадцятого жовтня несприятливий час для різних заготівель. Завтра, п'ятнадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. А це значить, прийшов сприятливий день для посадки озимого часнику та цибулі. І це більше підходить для північних областей, північних країн, але можна трошечки посадити часнику та цибулі і в інших областях. І більше нічого, тому що це четверта фаза. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Добрий час для обрізки саду та проведення зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятнадцяте жовтня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте та п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут працюють енергії знаку Лев, тому дуже важливі натуральні соки та трав'яні чаї. І побільше свіжих фруктів та ягід. І в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Що ж можна приготувати за страви, в яких можуть бути ось названі важливі елементи харчування? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, каші з пшона, вівса, гречки, рису. Дуже корисна печена картопля, морква в будь-якому вигляді теж дуже корисна для серця. Їжте яблука, груші, хурму, ананаси, авокадо, вітамінну зелень, соняшникове насіння, всі доступні горіхи, які є у вас, часник і маслини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день!
Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах обов'язково і гарної погоди. Зустрінемося увечері, маємо надію на це. До зустрічі!